Агресивно розширювальне.
НАТО выдвигает свои передовые силы к нашим государственным границам. Против кого направлено действие НАТО? Куда оно расширяется к нашим границам? Зачем? Никакого движения НАТО на восток дальше быть не должно. Обещали, что не будет расширения НАТО на восток. Но это произошло 5 раз, 5 волн расширения.
У 1998 році група американських астрофізиків зробила революційне відкриття. Всесвіт не просто розширюється, а розширюється з прискоренням. У тому ж році відбулося чергове розширення НАТО. Схоже, це закон природи. Всесвіт розширюється і НАТО розширюється разом із ним. Але ось парадокс. Чомусь у НАТО все ніяк не виходить розширитись ось прямо сюди, на територію України. Переговори про вступ України до НАТО тривають в тій чи іншій формі уже 3 десятиліття. Але наша північноатлантична мрія так і залишається просто мрією.
Захистити країну. Разом скажемо, як. Наша Україна. НАТО. Так.
Складні стосунки України і НАТО іноді нагадують поганий романтичний сітком, в якому персонажі наче й хочуть одне одного, та все ніяк не можуть. І так уже 20 сезонів. Щоб розібратися в усіх цих безкінечних переговорах про вступ України до НАТО, ми запросили колишнього очільника МЗС Дмитра Кулебу. Що весь цей час заважало НАТО розширюватись від Чопа до Вовчанська? Кому лінь дивитися відео повністю, одразу заспойлеримо коротку версію відповіді.
Тому що західні лідери завжди вважали Україну частиною руського міра. І ніяк інше вони її не вважали. Для них, ну, трапилася незалежна Україна, ну окей. Якби ми для цього щось зробили, ми для цього нічого не зробили, ну так вийшло, Росія втратила Україну. Якби нас не вважали частиною руського міра, якоюсь там ісконно руською землею, то нас би забрав Клінтон ще в цей перший пакет.
Зараз питання вступу України до НАТО стоїть як ніколи гостро. Для України це буквально питання виживання, для Росії головне питання на переговорах, а для самого НАТО чи не перше реальне випробування на міцність. Адже можливість війни НАТО з Росією виглядає все реальнішою, от тільки можна випадково розвалитися ще до того, як РФ нападе.
І драма полягає в тому, що, знаєте, коли розпалювалося вогнище Другої світової війни, то одним з ключових аргументів на користь того, щоб не зупиняти Гітлера в Польщі, була відома фраза «Навіщо помирати за Данциг?» Данциг – це Гданськ, по-нашому. І в західноєвропейських країнах була абсолютно серйозна дискусія. Ну, де там той Данциг? Ну, потрібен він Гітлеру, ну хай вже забирає, господі. Ну, заради миру ми готові все віддати. Так от, справжнім випробовуванням для НАТО буде запитання у Франції, в Німеччині, в Нідерландах, в Іспанії, в Італії.
А навіщо помирати за Естонію? Навіщо помирати за Фінляндію? Навіщо помирати за Польщу? Якщо все-таки відповідь буде потрібно, тому що у нас є зобов'язання в НАТО, тоді НАТО встоїть. А якщо почнуться вагання, хоча б на секунду, розпочнеться процес руйнування НАТО.
Як не дивно, найперша спроба України вступити до НАТО відбулася ще в 1954 році. Тоді Хрущов запропонував приєднати до НАТО Радянський Союз плюс окремо Україну і Білорусь. Тобто повторити трюк з ООН, коли за рахунок окремого членства УРСР і БРСР Москва отримала додаткові голоси. НАТО відмовилось від такого дипломатичного піруету, тож далі холодна війна пішла по всім відомій траєкторії. Варшавський договір, Карибська криза, зведення Берлінського муру, Кузькіна мать і так далі.
Об этом все воробьи на крышах чирикают, что самая империалистическая держава – это Соединенные Штаты Америки.
А потім, як ми знаємо, Берлінський мур упав, Варшавський блок розвалився разом з СРСР, і НАТО зненацька виявилось переможцем холодної війни. Для Альянсу це був період своєрідної кризи ідентичності. Імперії зла більше немає, історія закінчилась, капіталізм і демократія торжествують. І що ж тепер робити?
Абсолютно серйозно в Сполучених Штатах обговорювалася ідея про те, що можна включити Росію в НАТО, або можна розпустити НАТО, або, ну, була започаткована програма партнерства заради миру, в яку увійшли країни колишнього соціалістичного табору і Україна. І вважалося, що НАТО поступово помре, а партнерство заради миру, воно стане таким об'єднанням, яке всіх об'єднає. Потім країни було, Клінтон ухвалив рішення, і країни Центральної Європи, Польща, Чехія, Словаччина, Румунія, їх забрали в НАТО, а Україну залишили поза НАТО в партнерстві заради миру. І, власне, ось цей момент, коли Україну відділили від цього потяга, і є початком окремих стосунків України і НАТО.
Перші місяці правління Клінтона независимая Російська Федерація уже виглядала як палаючий смітник. У 93-му Єльцин розстрілює парламент, в 94-му бомбить Чечню. Тож не дивно, що країни Східної Європи захотіли під парасольку НАТО. Якогось там партнерства заради миру було недостатньо. Польща навіть погрожувала створити власну ядерну програму, якщо її не заберуть у НАТО. Зрештою, в 98-му відбулося перше велике розширення. До Альянсу приєдналася Польща, Угорщина і Чехія, а таємнича російська душа відчула своє знамените приниження.
The Kremlin's public
Опозиція Кремля до розширення НАТО – це, на мій погляд, проблема психологічного характеру, справа у втраті імперії, ображеному гонорі і, що найважливіше, непевності стосовно місця Росії у світі 21 століття.
is largely a question of a psychological problem connected with the loss of empire, wounded pride, and most important, uncertainty about Russia's place in the world of the 21st
Але ось іще важливий момент. Клінтон і Єльцин взагалі-то мали досить теплі стосунки. Росія надувала щоки, але реально не заважала розширенню НАТО, хоч і могла. Президенти навіть домовились, як правильно подати це розширення у медіа. Про нього оголосили восени 96-го, якраз після виборів Єльцина і перед виборами Клінтона. Але України це все не стосувалося. Україна тим часом підписала найвеличніший peace deal в історії величних peace deal ів.
Сполучені Штати побудували дуже потужні стосунки з Україною. Минулий рік був дуже хороший, адже Україна стала неядерною державою. Я вірю, що це тільки поглибить наші стосунки.
Тодішній приїзд Білла Клінтона у Київ відзначили з розмахом. На честь американського президента випустили особливу партію горілки з його портретом на етикетці, а також зробили бюст Клінтона на фабриці, де ще 5 років тому штампували статуї Леніна. Тобто настрої були дуже оптимістичні. Україна обміняла свій ядерний арсенал на дружбу зі Штатами. Зараз це звучить трохи жалюгідно, але для середини 90-х виглядало як цілком собі вигідна угода. Та й загалом треба вже нарешті позбутися цих фантомних болей за втраченою ядеркою. У нас не було шансів її зберегти.
Чи могли керівники України виторгувати більшу ціну за цю зброю? Могли. Це вже питання до переговорів, того, як вони були проведені. Але ми повинні повернутися в 93-4 роки, коли це все найбільш так активно розвивалося. Країна була в стані, ну, щойно народилася і вже в стані напіврозпаду. Тобто економічного розпаду, суспільного, країна розірвана. І, звісно, на той момент там 400 мільйонів доларів. І ми ж не просто гроші отримали. Ми ж вважали, що ми купили дружбу, поміняли, заплатили ракетами за дружбу Сполучених Штатів, Великої Британії, Франції, які ніколи не дозволять Росії нічого з нами зробити. Плюс давайте не забувати, що Україна була глибоко інфільтрована або прорадянськи налаштованими елементами саме в цій галузі, у військовій, в науково-технічній, або відвертими агентами Російської Федерації. Тому їм там влаштувати у нас ядерний інцидент і звинуватити нас в тому, що ми не здатні дбати про цю зброю, і це граната в руках мавпи. Та їм це було отак зробити просто в один клік.
Так, на початку 90-х українські збройні сили теж переживали певну кризу ідентичності. Було незвично, що накази тепер приходять не з Москви, і українська армія захищає незалежну Україну.
Принагідно нагадаємо, що тепер це вже наша армія, українська, І її потрібно не просто годувати, а готувати її смачно і калорійно.
Співпраця з Україною по програмі «Партнерство заради миру», про яку згадував пан Кулеба, почалась приблизно тоді ж, у 1994-му. Багатовекторний Леонід Кучма чудово розумів, що одним з векторів України має бути північноатлантичний. В 97-му році в Криму пройшли військові навчання «Сі Бриз». Це буквально кошмарний сон Скабєєвої наяву. Накачані чорношкірі вояки НАТО з не менш накачаними українцями перетягують канат, стрибають у мішках і п'ють горілку посеред кримського пляжу прямо на очах у Чорноморського флоту.
В комбінірованій естафеті кожна команда складалася із 8 моряків і включала такі етапи, як біг в противогазах, біг в мішках та транспортировка раненого на руках і носилках. По завершенні Олімпіади спортивне свято продовжили показові виступи морських піхотинців окремої десантно-штурмової роти Військово-морських сил України та мотокросменів. Спортивне свято завершилось великим концертом.
Українське суспільство було в цілому не проти дружби з НАТО. Опитування того ж 97-го року показало, що вступ до блоку підтримує 37%, проти 28% і ще 34% не визначились. Тоді ж з'явилися щорічні плани співпраці. Було схвалено план дій Україна-НАТО. Євроатлантична інтеграція і вступ до Альянсу були вписані до воєнної доктрини України. Десь тоді й заворушилася Росія. Прийшов час накачувати українське суспільство антинатівською пропагандою.
Над нашей Родиной и жизнями наших детей нависла реальная угроза. Мы защитим ваш мир. Мы защитим Украину от НАТО. Наталья Витренко, Прогрессивная социалистическая партия Украины.
Наталія Вітренко нормально так покаталася на російських бюджетах. Ще з 2002-го її партія жодного разу не прийшла до Верховної Ради, але з телевізора вона не вилазила, бо вміла робити круті перформанси. Не тільки ефектні, але й ефективні. Вже в 2007 році проти вступу до НАТО висловились 54% українців, удвічі більше, ніж 10 років до того. Але найсумніше, що російським пропагандистам вдалося налякати не тільки українське суспільство, але й західне. Російський делірій про сфери влияння почали сприймати всерйоз. Джордж Буш-молодший, хоч і провадив досить агресивну зовнішню політику, кликати Україну в НАТО не поспішав, хоча теж начебто робив кроки назустріч, особливо коли недодиктатора Кучму змінив на посаді приємніший і демократичніший Ющенко.
Вітаю, воїни!
Буш прямо каже, він підтримує ПДЧ для України і Грузії і все ще сподівається вмовити на це Францію та Німеччину. Далі тему заїдають котлетами по-київськи, варениками з вишнями і налисниками. На пам'ять про цей візит Джордж Буш отримав від Віктора Ющенка дерев'яну тарілку з петриківським розписом.
Цей візит відбувся у 2008-му. Про ПДЧ, тобто план дій щодо членства для України, заговорили на фоні вторгнення Росії в Сакартвело. Саме тоді українці почали підозрювати, що Росія не зупиниться, і ми можемо бути наступними.
Американці вирішили, що треба дати Україні і Грузії план дій щодо членства. Але, розумієте, Джордж Буш молодший, коли ухвалив це рішення, це був його останній рік президентства, він не про Україну думав. Йому потрібна була велика зовнішньополітична перемога на фінал його президентства, тому що Ірак закінчився катастрофою, і потрібно було якась перемога потрібна була. Не протиснули американці тоді план дій. Це обмежилося одним рядком, що обіцянкою, що Україна і Грузія будуть членами НАТО. Коли, як, ніхто так і не сказав.
А потім настала епоха Барака Обами і Ангели Меркель. Глибока стурбованість цих видатних політичних діячів до цих пір дзвінко відлунює у наших невдячних серцях. Уже після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Ангела Меркель визнала прямим текстом: вона заблокувала надання ПДЧ для України у 2008-му, щоб не розлютити Путіна.
Zweitens war ich mir sehr sicher, dass Putin das nicht wird einfach geschehen lassen.
Я впевнена, що Путін би не дозволив. З його точки зору, це було би рівноцінно оголошенню війни.
Das war für ihn aus seiner Perspektive eine Kriegserklärung.
А, ось іще одна причина, чому Україна не в НАТО. Путін не дозволив. Дякуємо за щирість, фрау Меркель.
От з 2008 по 2023 нуль. Не один, не 5, не 10, а нуль було зроблено Заходом для наближення України до членства в НАТО. Тому що є процес якби там координації, поглиблення взаємодії, це все щось відбувалося. Але для членства в НАТО було зроблено нуль. Було зроблено абсолютно свідомо. Тому що, повертаємось до початку, Росії, Україна – це русский мир, якби вона належить Росії. Власне, в 2014 році, коли президент Обама, <clears throat> по суті, своєю відвертою бездіяльністю дозволив Росії, дав Росії свободу захопити Крим і зайти на Донбас і створити там збройний конфлікт, <clears throat> він от, ну, підтвердив своїми діями все, що я сказав.
Саме адміністрація Обами придумала досить елегантний спосіб проморозити Україну. Не можна ж було говорити вголос, що Путін не дозволяє. Тому на початку десятих років зненацька виникла тема референдуму. Мовляв, перш ніж всерйоз говорити про інтеграцію України в НАТО, треба, щоб українці за це проголосували. Потім про референдум багато розповідали і Янукович, і Порошенко, і Зеленський. Так, ніби це якийсь обов'язковий крок у процесі прийняття до НАТО.
Сьогодні це нереально для нашої країни, тому що Ми по критеріям вступу до НАТО ми повинні мати підтримку більшості населення України. І це добре розуміють і в НАТО.
Тому я завжди всім от намагаюся пояснити, що, не знаю наскільки успішно, що вимоги там референдуми, реформи, ще щось, красиві зачіски, там неважливо, іншого кольору костюми. Це все виправдання, щоб щось не робити. Тому що в основі будь-якого рішення насамперед чітке і просте розуміння. Це наше чи це не наше? Якщо це наше, то ми його заберемо, бо і кволим, і кривим, бо воно наше. І так багато країн Європи стали членами і ЄС, і НАТО. Корумповані, з відсталими економіками, з політичними там не зовсім демократичними системами, бо це наше.
Про всяк випадок уточнюємо: з 32 країн-членів Альянсу референдум про вступ до НАТО провели аж 5. Одна з країн зробила це після вступу. Ще два референдуми були визнані недійсними. Так що правила гнучкіші, ніж нам здається.
Класичний приклад Греція. Греція ввійшла в ЄС не тому, що вона відповідала критеріям вступу, а тому що ну як може бути європейський проєкт без колиски європейської цивілізації? Ну не може, не може, забираємо. А Україна, тому що завжди вважали, що це російське, а не наше. От, завжди вигадували різні причини. Давайте проведемо референдум. А давайте імплементуйте 2000 стандартів НАТО. Та жодна країна НАТО не імплементувала 2000 стандартів для того, щоб стати членом Альянсу. Ну і там і так далі, і тому подібне. Тому <clears throat> далі у нас наступні етапи боротьби. Тепер про референдум всі забудуть. От, тепер будуть нам розказувати, ну ні, не можна говорити про членство в НАТО, поки війна.
Справді, у 2014-му з'явилась набагато вагоміша причина забути про вступ України до НАТО, адже Путін таки взяв і напав.
Арсеній Яценюк зізнався, ще 9 місяців тому він казав, що НАТО нема на українському радарі. Але тепер на тлі російської агресії картинка на радарі змінилася. Тепер там російські танки і солдати. І все ж заявку на вступ до альянсу Київ подавати не квапитиметься.
Необхідно, перше, прийняти зміни до закону. Друге, провести всі необхідні реформи, щоб відповідати стандартам і критеріям НАТО. Третє, отримати згоду українського народу, і я певен, що така згода є і буде.
З 2014 року Україна відігравала важливу роль у всіх самітах НАТО, але вступ до Альянсу був відкладений у довгий ящик з-під 152-мм Снаряду. Про який вступ може бути мова, поки йдуть бойові дії? Потрібно спершу обговорити припинення вогню і мирний план.
Ключовим першим елементом цієї дії є припинення вогню.
Відповідно до мирного плану Владіміра Путіна, проросійські бойовики залишаються при владі в українських регіонах, де знаходиться десята частина населення і більшість індустріальних потужностей України, в обмін на припинення вогню.
Ось такі мирні плани обговорювали на саміті НАТО 11 років тому. Цікаво, чим усе закінчилось, чи вдалося їм припинити агресію?
За день до того, як лідери країн НАТО зібралися у Вашингтоні, щоб відзначити 75-ту річницю Альянсу, Росія здійснила чергову ракетну атаку на Україну.
The day before NATO leaders met in Washington to mark the 75th anniversary of the Atlantic Alliance, Russia launched a massive attack on Ukraine.
З 2014 року головною завадою для вступу в альянс називають, вибачте на слові, <clears throat> територіальні суперечки і, власне, бойові дії. Але Дмитро Кулеба переконаний, що навіть це лише відмовки. З усіх правил можна знайти винятки, було би бажання.
Щодо війни я згоден, поки є війна відкрита, ну, відкритий стан конфлікту, про членство там не йдеться, але тестом буде ось цей момент територіальних претензій. Тобто, якщо ключові країни НАТО скажуть, ми забираємо Україну в НАТО, але у зв'язку з тим, що залишаються там точки потенційного конфлікту, ми робимо ось такий виняток. Це зроблено для Туреччини. Туреччина постійно воює з кимось там на Близькому Сході. Але на п'яту статтю це жодним чином не впливає, наприклад. От якщо буде такий режим для України створений, значить все, значить, ну, якби хочуть. А якщо не буде, то ми будемо слухати чергову ітерацію пояснень, чому це неможливо, бо ви остаточно все врегулюєте, бо ви там з русскими цьомки-бомки, а от тільки потім, тоді ми вже вас заберемо.
Завдяки своєрідній зовнішній політиці Трампа, яка нагадує п'яний дебош в ресторані «Велюр», майбутнє НАТО виглядає непевним. Адже НАТО – це і є передусім військова потуга США. Дмитро Кулеба зауважує, що цілі сектори спроможностей НАТО залежать виключно від американських збройних сил.
Насамперед йдеться навіть не про розвідку, а про логістику. Війна, де треба перекидати великі кількості солдатів, військової техніки, вимагає величезних логістичних зусиль. І наразі ця логістика забезпечується насамперед Сполученими Штатами. І це не просто про кількість вантажних літаків, це і взагалі про <clears throat> наявність механізмів координації і взаємодії. Європейці це усвідомлюють, і вони будуть зміцнювати свої компетенції в цій сфері, але в короткостроковій перспективі Європа без США воювати не може.
Це погані новини, але є і хороші. І українці, і європейці нарешті прийшли до висновку, що світова архітектура безпеки неможлива без України. Стадії заперечення, гніву, торгу і депресії вже минули. Маємо прийняття.
Я In the future, NATO will have as a 32 or 34th member, we will have Ukraine.
Так, у майбутньому 33-м або 34-м членом НАТО стане Україна. Наразі виглядає, що 33-м, але раптом хтось заскочить швидше.
At the moment, it seems that it will be Ukraine as number 33, but maybe somebody else pops in front of that.
Але Україна точно буде у НАТО. Це те, що ми вирішили у Вашингтоні.
But Ukraine will be a member of NATO in the future.
Тепер це лише питання часу.
That's what we decided in Washington. So the question is then about the timeline.
Вступ України до НАТО неминучий, навіть якщо в майбутньому це будуть якісь інші чотири літери.
Не може бути сірих середніх зон між основним тілом Європи і Росією. Тобто не може бути буферних зон, якихось там країн, які будуть трошки тут і трішки там. Ми заходимо в режим протистояння, антагонізму. Прогноз Росії як агресивної країни довгостроковий. Відповідно, прогноз захисту Європи від загрози Росії довгостроковий. Це означає, що Україна буде частиною колективної безпеки. Як казали розумні люди, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. От, так і з членством України в НАТО. Тобто воно рухається повільно, є люди, які кажуть, ні, цього ніколи не буде. Ну так нам про членство в ЄС нам теж казали, що цього ніколи не буде. Нам казали, ніколи не буде Україна кандидатом на членство в ЄС. Ну як отже стало. От. Ось така ситуація.
Ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Тим більше ніхто не зупинить ідею, час якої мав би настати ще 30 років тому.
Ми розігруємо книгу з автографом Дмитра Кулеби. Телебачення Торонто продовжує просити ваші гривні на FPV-дрони в рамках постійного збору з фондом Сергія Притули «FPV летить, русаків бомбить». Цього разу для прикордонників з 10-го прикордонного загону «Дозор». За донат, кратний 100 гривням, у вас є шанс виграти подарунковий набір від книгарні «Сенс», де серед різних приколів є книга «Війна і нові горизонти» з автографом Дмитра Кулеби. Посилання на банку під відео. Будемо вдячні за кожен донат. Залітайте.